Сьогодні вихідний, то ранок починається не з кави, а з прибирання з самого ранку. Поставила вже м'ясо на борщ варитися, так думаю. Тут була накип, така легенька, треба покип'ятити з лимонною кислотою. Ну, я думаю, всі ви знаєте, на мене дивляться молоденькі дівчатка, то додаю на око, можливо, столову ложку. Я додала на максимально, я так набрала кількість води, прокип'ятила, вимкнула і навіть не стояло, гарно одібрала. Ну, у мене тут нічого такого страшного і не було, я щотижня легкий накип прибираю. Ну, ось такі мої справи. Чайник чистий, вариться м'ясо на борщ. Зараз буду прибирати, але спочатку кава. Запрошую вас на каву. В мене неділя. Вчора я вивантажила своє перше відео на цей канал. І хочу подякувати вам, дівчатка, що ви допомогли мені, що ви підписалися, підтримали подобайкою, коментарем. Це дуже-дуже важливо, коли починаєш канал. Звісно, мені це все по-новому, незвично, що потрібно знову працювати. Ну, я так думаю, близько року прийдеться працювати, але, як то кажуть, хай буде. Бо не хочеться мені якось перезавантажувати в'язальний канал влогами, бо бачу, що не дуже заходять влоги. Можливо, люди дійсно прийдуть на в'язання, то буду більш в'язальні. В'язовлоги, звісно, будуть, але рецептів там таких якихось відкриттів моїх цікавинок, можливо, не буде. Просто в'язання. Буду старатися знімати МК, просто влогові відео. Ну, якось так вирішила відділити, подивитися, що буде, бо якось Ну так, захотілося мені. Ви знаєте, в мене такі, я по собі побачила, коли мені в одну так пору так якось приходить якась ідея, якесь рішення, то потрібно його швиденько втілювати в життя. Я довго не виношувала цю ідею, у мене все так і з першим каналом. Я сиділа на роботі, мені захотілося. Я взяла в телефоні, я не знала тоді, що вертикально знімала. Хоча бачу, зараз багато і вертикально знімають для YouTube. Але ну, десь я чула, що потрібно горизонтально було знімати. Це вже я потім дізналася, як завантажила перші відео. То до чого я? Що інтуїтивно якось так мені захотілося, я взяла і випустила це відео. І зразу пішли підписки. Зразу першим моїм підписником була Ірина Шостки. Дякую тобі, Іринко, ти і на цьому каналі перша. Це так приємно, що ти підтримуєш. Спасибі вам усім, всім, всім, дівчатка, що ви зі мною. Спасибо вам, дівчаточка, мої блогери, мої друзі, мої глядачі, що ви якось допомогли підтримати це. Ви знаєте, тут грошей ще немає, і хто зна, коли будуть. І я дуже рада, що ви, як то кажуть, не поскупилися на вподобайку, на підписку і на підтримку. Бо самі знаєте, як це починати спочатку, починати знову. І на такому терені, як я вибрала, на лайфлог, там багато. Багато, дуже велика конкуренція, багато каналів вже зайняли свої ніші. Ну, я спробую. Просто, знаєте, навіть якщо не вийде в мене такий тут великий канал збудувати, а я думаю, що так воно і буде, не вийде. Ну, того що, ну, якось так мені здається. Просто мій буде такий відеощоденник для моїх рідних, близьких. Ну, от я сама заходжу, дивлюся на свої відео, влоги. Назар менший був, і я молодша була, і хоча б тут, здавалося б, 4 роки пройшло, але змінювалися і ми, і канал, і життя, наше буття. От вирішила, що такий канал буде, і я думаю, що тут буде така віддушина для моїх дівчаток. Будемо спілкуватися, підтримувати одна одну. Так, балакульки балакульками, а потрібно йти працювати, варити борщ, мити під'їзд, прибирати в квартирі і хочеться ще пов'язати. Займаюсь прибиранням, як завжди, використовую ось такий чистячий засіб для плит сама чи сама від фірма, мабуть, бренд, виробник такий. Купувала в Аврора, не реклама, дуже гарно все видаляє. Я його в основному брала для миття витяжки.
Дуже гарно видаляє, подобається мені, недорогий, часто на нього акція. Купувала в Аврора, вже в мене закінчується він. Я ним і плитку на кухні, фартух мию, хочу ж глянути, хто це виробник. Ну, здається, це Україна. Через камеру погано видно. Ну, я думаю, що так. Що Україна. Ось такий засіб. Хто шукає такий сильний засіб, але потрібно працювати в рукавичках. Ну, знаєте, як взагалі забуваюся, я так по-бистрому, <laughs> як то кажуть, по-швидкому, але потрібно, якщо таке, як сьогодні у мене прибирання, все, мию і фартух, і витяжку, то в рукавичках обов'язково, решітки на плиті використовую ось такий чистячий засіб. І, звісно ж, мій улюблений сіф. Як же ж без нього? Він теж мені допомагає. Дістали наш компот. Ви знаєте, до зими не достоїть. Якось ми компоти не дуже, а це дуже сподобався з рожевого винограду. Я його закривала, ну, як звичайно, лимонна кислота, цукор і заливаю кип'ятком. І ще додала лимончик. То дуже гарно, син гарно п'є. Ну, там і задоволення, якась та вітамінка в цьому є. Взагалі-то на наступний рік планую більше, бо я закрила небагато, банок не залишала. Говорю, будуть звільнятися банки, буду закривати, консервувала. То всі звільнені банки я закрила, мабуть, у нас банок 3 залишилось. Ми відкриваємо і п'ємо, бо смакує смачно. Люблю декабристи, тільки що вони швидко відцвітають. Ну, трішки поцвів, потрібно обібрати оці відцвівші квіти, помити підвіконня. Ну, такі справи. І цей рожевий, цей красивий, в мене рожевий. Ну, щось він відпадає, мало сили йому, мабуть, бо він маленький, начіплялось, на ньому було багато ось таких бутончиків, але не всі розквітли. Три великих квітки було, бо він молоденький, я його по весні тільки розсадила. Ну, цей теж трішки квітне. Не будемо їх дуже турбувати, бо дівчатка говорили, що вони не люблять різдвяники, коли їх пересувають. На тому тижні мила вікно тут, видраювала все, ну хіба ж воно видно, як то кажуть, чоловік тут лупає горіхи. У нього такий <laughs> горіховий бізнес, сміюся з нього. І все воно летить на вікно, бува шкаралупки і в горщиках. То зараз прибираю. Ось цей відцвів, шкаралупка он у горщику. Тут що?
Ой, я не пила сьогодні вітаміни, зараз розкажу вам. Не поділилася з вами своїми вітамінками. Ми зараз з чоловіком п'ємо Ундевіт, а син п'є Ревіт. Я коли купила його, думала й дати сину, а мені подруга ютубна говорить, що не потрібно, почитай, Ундевіт з 14 років. Так воно і є. Будьте уважними. Він з 14 років і рекомендовано купувати його Київський вітамінний завод. Тут багато вітамінів. На першому місці вітамін С. Ну, через камеру погано видно. Коштує, я замовляла через застосунок таблетки, замовляю в аптеці, що напроти на роботі в мене, і йду забираю. 32 гривні я брала по замовленню, 44 чи 5 з копійками, щось так, якщо купувати просто так. Замовив, через 15 хвилин пішов, купив, і реальна економія. Ми з чоловіком п'ємо Ундевіт, вже третя в нас бутилочка, а син п'є Ревіт, тільки зазначую Київський вітамінний завод, він дійсно тут гарний. Я купила, коли перший закінчився Ундевіт, купила Ундевіт, мені продавець дала. Я вже вона пробила, я не глянула, був не Київський вітамінний завод. Так от, там зовсім різний склад вітамінів, там менше вітамінів, а ціна така сама. Тож питайте, коли будете купувати вітаміни, Київський вітамінний завод. Старий, добрий, у мене дитинство <laughs> зв'язане з цими вітамінками. Мама було кричить, не їж багато, мені вони такі добрі, як цукерки. Їх по одному, по дві. Ну, це така в мене була біда. Тут, мабуть, 11 в одному, мабуть, вітамінів і мікроелементів. Тут 4 в одному. Так, це п'ємо таке. Я п'ю колаген, мені Надійка подарувала. П'ю постійно магній, який прийдеться, скажімо так, пила магній Нове життя. Зараз магній в мене від Amway. І Надюшка ще мені прислала ось такий магній. Буду пити теж. Це в мене магній від Amway у стіках, таких розчиняється з водичкою і п'ємо. Далі п'ю БАДи від New Life, жіноча формула. В такий <laughs> в мій вік потрібно. Нормалізує гормональний фон. Гарно себе почуваю. І Spice Pro – це теж така дієтична добавка при їжі, щоб розчиняло жири. І є в мене такий детокс-комплекс, також п'ю його. Це поки що такі мої невеличкі БАДи. Зараз буду пити колаген, бо я забулась. Колаген потрібен. Ви знаєте всі, що колаген – це те, що нам потрібно для наших суставів, для цієї смазки, рідини, яка в суставах, для зубів, для шкіри, для волосся, для гарного кольору обличчя ще у віці. Потрібен колаген і еластан, щоб еластан то в нас виробляється в організмі, і колаген потрібен, щоб, як сказати, щоб ми довго були молодими і здоровими, щоб не боліли коліна, суглоби і гарне було в нас обличчя. Так що п'ю колаген. Приготувала борщик, а знаєте який? Звичайний борщ на курячому м'ясі, але з кропивою. Моя мама ще додавала сюди варене яйце, порізане дрібно. Ну, я не буду такого робити, бо буду борщ закатувати в банки чоловікові на роботу. І Назар не захотів. Не треба ніяких яєць, ну, хай буде так. Він вже в мене мліє, доходить, все домашнє. Я навіть не рахувала коефіцієнт борщу, скільки він вийде, якщо все купити. Ну, взагалі, мабуть, дівчата, жити зараз дорого. Так, мама додавала цю кропиву. Думаю, чого вона її додає, але потім дізналася вже, як виросла, що в кропиві дуже багато поживних речовин, вітамінів, мікроелементів, то якось так додають вітамінізувати, вже, мабуть, вимикаю, щоб не кипіло. Хай так доходить, щоб поживні речовини збереглися в кропиві, скільки там тій кропиві готуватися. Ось так, дівчатка. Додала ще зеленого мороженого кропу, бо в цьому году його мало-мало. І все. Тепер далі займаюсь прибиранням, мити плиту і далі працювати далі, доприбирувати, бо ще не зовсім в мене прибрато все. Я схаменула, що чоловік іде вже з гаража додому на обід, міняє там зимову резину на гуму на автомобілі. А суп доїв Назар в обід, суп з фрикадельками. Рибка то є, ну от потрібен гарнір, то на вечерю буде пюре і рибка на то те ні, то що ми вчора готували. Все, пішла працювати.
Ну, на цьому, дівчатка, буду прощатися з вами в сьогоднішньому такому моєму невеличкому влозі. Дякую вам щиро ще раз за підписку, дякую за підтримку коментарями та вподобайками. Як добре, що ви в мене є. Міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина. Ще побачимось.